Собаку Дендрика, якого знайшли з вогнепальним пораненням в Полтавському дендропарку, виписали з ветеринарної клініки та передали новій власниці. Пес майже два тижні перебував на стаціонарному лікуванні. Відтепер Дендрик, який кілька років мешкав в дендропарку, вирушає в новий дім, житиме під Полтавою у просторому вольєрі. Нового власника знайшли, доки пес перебував на лікуванні, говорить керівник К Т П шістнадцять двадцять вісім, який разом з волонтерами долучався до порятунку пораненого.
Представники відділу по регулюванню чисельності тварин спільно з волонтерами виїхали до цього нового власника тварини додому, обстежили умови, в яких буде тварина проживати. Приватний великий будинок, велике дворище, там є ще одна тваринка, яка буде проживає в будинку, велика, а там є вольєр цієї собаки, буда.
Відвідувала хвостатого пацієнта в ветклініці та ініціювала збір на його лікування волонтерка Даша. Говорить, на порятунок улюбленця небайдужі зібрали близько тридцяти тисяч гривень, тож вистачило і на ліки, і на корм.
У нього все буде хорошо. Ми зараз йому передаємо, ми зараз будемо передавати його Анастасії, передаємо, скажімо так, придане. Там багато всяких смаколиків, багато всього. Так що ну, він буде в теплі, в добрі, накормлений, нагодований.
Проводжає свого підопічного в нову родину та в нове життя і волонтерка Зоя Воронянська.
З Дендриком ми знайомі більше року. Навідували ми його кожного дня. Неодноразово я йому заліковувала на обличчі великі рани, лівоміколью обробляла, весь час капала його від бліх, весь час влітку ми, бувало, до п'яти знімали кліщів з нього. Це за один день ми могли зняти п'ять кліщів. Я сподіваюся, що я його буду з кожним разом бачити, що він робиться щасливіший.
За словами зооволонтерів, це вже не перший випадок жорстокого поводження з Дендриком, тому й вирішили, щоб він був під наглядом. Новоспечена ж господарка чотирилапого Анастасія від коментаря відмовилася. Тим часом в Полтавському райуправлінні поліції повідомили, факт вогнепального поранення цього собаки зареєстрований, триває перевірка.